Ще понад годину до вистави, а в холі театру повно людей. В очікуванні зовсім не нудьгують, адже всі, хто цього дня переступив поріг театру, одразу захоплювались красивими обличчями молодих та зовсім маленьких українців. Ця фотовиставка теж благодійна, всеукраїнського масштабу. На всіх світлинах діти учасників АТО.
Идея в том, чтобы поддержать семьи героев АТО, поддержать мам и детей, потому что они живут в стрессовой ситуации, им нужно немного получить каких-то позитивных эмоций, отвлечься.
Тут лише портрети і тільки усміхнені обличчя. Дівчата заквітчені віночками, хлопці у вишиванках або тільняшках, чи просто на руках у батька-захисника. Фотографи зголосились самі. Шукати героїв довго не довелось, вони ж поруч.
Это дочка сотрудника моего мужа. Вот. Историю про ее папу я слышала уже достаточно давно, вот, поэтому я предложила им поучаствовать в этом проекте. Девушку я не видела, девушка пришла на съемку, я была поражена. Очень искренний взгляд, очень симпатичная девочка.
А ось іще обличчя. Сергій Загасайло, Вадим Свириденко, Денис Гойка. Всі військові, всі герої АТО. Зараз їм конче потрібні кошти на лікування і на протези. Тому всі гроші, зібрані в рамках вистави «Повертайся живим», перекажуть на лікування цим постраждалим бійцям. Вистава, звісно, не випадкова. Прем'єра була торік, 29 листопада, у річницю Революції Гідності.
Головні герої – це студенти, тому що з студентів почалося, почався Майдан, і студенти – це те покоління, яке вже не говорить. Ми ще любимо домовитись, ми ще любимо сісти за стіл переговорів, щось десь шукати якісь компроміси в балачках. Студенти – це люди, які ще не вміють розмовляти, вони вміють діяти.
Цього дня вистава йшла вп'яте і жодного вільного місця. Деякі глядачі вже бачили це унікальне творіння Київського муніципального театру опери і балету та сестер Тельнюк, а інші чули відгуки, відчували свою причетність до подій на Майдані.
У сотрудницы сын погиб там, на этом Майдане. И он когда-то участвовал в какой-то съемке танца в том плане, что вот он погибает. Вот. И чего-то вот такое воспоминание, конечно, вот, что «Повертайся живим».
Переказувати виставу – невдячна справа, бо бракне слів, коли звучить вокал сестер Тельнюк у поєднанні з симфонічним оркестром. Тому що словами не передаси неймовірну емоційність героїв балету.
От всі ці рази, які вона йшла, ну, поки що, слава Богу, поки що всі саме піднесення, це саме ключовий цей момент. Немає Упадницького, і люди після цього хочуть іти і нести оце добро далі.
Справді, така мистецька акція – це вам не благодійний фуршет. Після перегляду «Повертайся живим» з'являється чітке переконання – все правильно, все недаремно. Ми переможемо.